Виконуємо номер чотири крапка сорок п'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи існує таке значення х, для якого значення виразу дорівнює нулю? Приступаємо до виконання. Спробуємо знайти таке значення х. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Для цього розкладаємо на множники знаменник третього дробу за допомогою формули різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає два, бо чотири – це два в квадраті. У ролі Б виступає х. Знаменник четвертого дробу також розкладаємо на множники винесенням спільного множника за дужки. Переписали перший і другий дріб, відняти. І розкладаємо, буде два відняти х помножити на два додати х. У знаменнику четвертого дробу виносимо спільний множник два х за дужки. В дужках буде х квадрат відняти чотири. Також тепер винесемо із знаменника четвертого дробу знак мінус за дужки, щоб у нас ми мали різницю чотири і х у квадраті. Перші три дроби переписуємо. Мінус тепер буде перед дужками. І буде два х помножити на різницю чотири х у квадраті. Ну і тепер чотири відняти х у квадраті також застосуємо формулу різниця квадратів. Маємо два х помножити на різницю два і х і на суму два і х. Як бачимо, тепер найпростіший спільний знаменник – це буде добуток два на х на різницю два і х на суму два і х. Записуємо наш найпростіший спільний знаменник.
І знаходимо додаткові множники. Була різниця два ікс, то множимо на два ікс помножити на суму два і х. Була сума, то множимо на різницю. Множимо на два ікс, тут х в умові, на два ікс множимо і на один. Тепер нові чисельники: два ікс помножити на суму два і х, відняти два ікс помножити на різницю два ікс, відняти два ікс у квадраті і відняти многочлен х квадрат додати чотири. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і множимо одночлен на многочлен. Отримаємо чотири ікс додати два ікс у квадраті, відняти чотири ікс додати два ікс у квадраті, відняти два ікс у квадраті, відняти х квадрат, відняти чотири. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки: чотири ікс і мінус чотири ікс взаємознищуються, два ікс квадрат і мінус два ікс квадрат взаємознищуються. І тепер два ікс квадрат відняти х квадрат. Це буде х квадрат відняти чотири. Знаменник переписали. Тепер у чисельнику винесемо мінус за дужки. Поставимо його перед дробом, в дужках буде чотири відняти х у квадраті. Знаменник переписали. І тепер розкладаємо чисельник на множники, знову за допомогою нашої формули. Різниця квадратів чотири – це два в квадраті. Отримаємо два відняти х помножити на два додати х. Знаменник переписали. Ну, а тепер можемо скорочувати. Різниця два відняти х, сума два додати х. Отримаємо дріб, чисельник якого одиниця, мінус перед дробом, а знаменник два ікс. Дріб дорівнює нулю в тому випадку, якщо його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. два ікс не дорівнює нулю. Отже, не існує такого значення х, яке Перетворює наш вираз у нуль. Отже, не існує значення х, для якого значення виразу дорівнює нулю. Номер чотири крапка сорок п'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок п'ять з підручника Математика вісім виконано.